Історії від Кряча. Як Хома розсміявся. Хома зірвав п'ять найбільших стручків. Рвав він їх так: підстрибне, обхопить стручок, повисне. І хлоп з ним на землю. Поскладав він стручки на передніх лапах, як поліна, і в зворотню дорогу. І з вагою не побіжиш, та й куди там бігти, ледь відсапався. Через гай навшпиньки йшов тихо-тихо, ніч, і перш ніж зробити крок, щоразу лапою легенько попереду землю обмацував, побоювався на лисицю наступити, лягає аби де. Дійшов до колоди через струмок і зупинився. Зі стручками не так-то й легко на інший берег перейти. Рівновагу утримувати треба. От якби шість стручків було, тоді інша справа. По три під кожну пахву і крокуй. А з п'ятьма як? Але Хома і тут не розгубився. Спершу два переніс, а потім ще два. Чотири виходить, два плюс два – чотири. Повернувся за п'ятим, а як його нести? Рівноваги немає. Зажурився Хома. Що робити? Придумав! Ура! Перебіг він знов колодою на інший берег. Узяв там один стручок із чотирьох і повернувся назад. Тепер у нього два стручки. Ага, один плюс один дорівнює два. Спокійно переходь. Він і перейшов. Йде через поле. Ось і нора вже близько, майже поруч. І тут він зупинився. Ех, дурень я дурень, похитав головою Хома. Навіщо ж я отаку ваготу далеко тягнув? Варто було прямо на місці на далекому полі за гаєм стручки вилучити, а горошини за щоками нести значно легше. І Хома повернув назад. Знову до струмка дійшов, знову в гай через струмок перебрався колодою. Тільки цього разу він хитріше вчинив. Просто перекинув стручки один за одним на той берег, а тоді й сам перейшов. Стручки він до ранку шукав. Кущі темно, нічого не видно. Знайшов все-таки.
Тут і сонце зійшло. Перейшов він гай, знову дістався далекого поля, вилучив три стручки горошини, за щоки в комірки поскладав. Щоки роздулися, як дві кулі, із-за спини видно. Два стручки, що лишилися, узяв під пахви та у зворотню дорогу. Йде сопе, животом траву розхиляє, лоскітно. Не смішіть мене, шамкав Хома крізь зуби. Мені сміятися не можна. Комар у ніс жигнув. Не смішіть мене. Дійшов до колоди, жаби в струмку прокинулись, стрибають, плавають. Іде Хома по колоді, погойдується. Видно, розрахував погано. За однією щокою горошин більше. Побачили Хому жаби, зайшлися від сміху. Хором регочуть, весело їм. Не смішіть, тримається Хома, кріпиться щосили, а жаби аж захлинаються реготом. Дуже заразливо не втримався Хома, просто на самій середині струмка, як пирсне, усі горошини повилітали. Ха-ха-ха, зареготав Хома. Ха-ха-ха, ха-ха-ха. Ой, не можу. Жаби мало не луснули зо сміху. Так Хома й повернувся додому, лише два стручки і зміг донести. Поклав їх коло входу до нори, а сам поруч приліг спочити, ухоркався. Прокинувся, немає стручків, а на тому місці, де вони лежали, ховрах сидить і облизується. Стручки де? Відповідай, закричав Хома. З'їв? Я не один, образився ховрах. Ми вдвох. З ким? Скипів Хома. Веди, я йому хвоста відірву. Собі, здивувався ховрах. Як собі? А так, я за тебе вранці зарядку зробив, приходжу, бачу два стручки. Саме для двох. Ну, я й закусив, ти не думай, я тебе не обділив. Я сам маленький стручок з'їв.
А за тебе другий більший. Правда ж смачний? Замислився Хома. Усе правильно, усе сходиться, тільки одне невтямки. Чому їсти хочеться? Дивно.